Огірки – це смак літа. Хрумкі, соковиті, свіжі чи мариновані, без них не уявити ні город, ні стіл. Але щоб вони порадували рясним врожаєм, дуже важливо вчасно їх посадити. У цьому відео ми розкажемо, коли сіяти огірки у квітні й травні 2025 року, які сорти краще обирати, як доглядати в посушливу погоду, а також як отримати другий врожай огірків у серпні. А в кінці сприятливі дні за місячним календарем. Дивіться до кінця і дізнаєтесь усі секрети. Отже, огірки – теплолюбива культура. Якщо насіння посіяти в холодний ґрунт, воно не проросте або довго сходитиме, а потім рослини будуть слабкими. Оптимальна температура ґрунту від 14 градусів, а повітря від 18. У 2025 році найкращі строки для посіву у відкритий ґрунт на півдні з 10 по 25 квітня, в центральних та східних областях з 20 квітня по 10 травня, на заході та півночі з 5 по 20 травня. Але зверніть увагу, огірки дуже чутливі до заморозків. Якщо є ризик холодних ночей, краще підстрахуватись і накрити посіви плівкою або агроволокном. Для відкритого ґрунту краще обирати сорти, стійкі до спеки і нестачі вологи, наприклад, Фенікс, Кібрія, Директор, Наша Маша, Анзор, Сатіна, Еколь. Ці сорти дають гарний врожай навіть у посушливих умовах і не втрачають смаку. Перед посівом насіння можна замочити на 8-10 годин в теплій воді. Деякі городники пророщують насіння до появи корінця, тож сходи з'являються швидше. Сіють огірки на глибину 2-3 см у добре зволожений пухкий ґрунт. Відстань між лунками 30-40 см, а між рядками 50-70 см. Якщо ви вирощуєте огірки на сітці чи шпалері, можна посадити густіше. Огірки не люблять пересихання, тому важливо мульчувати ґрунт, регулярно поливати, але тільки теплою водою. Холодна вода сповільнює ріст і викликає кореневі хвороби. А тепер, як і обіцяли, сприятливі дні для посіву огірків у квітні-травні 2025 року за місячним календарем. У квітні 13, 17, 18, 22, 25, 26 квітня. У травні 8, 9, 13, 17, 18, 21 травня. Це найкращі дні на зростаючий місяць. У родючих знаках саме тоді огірки швидко проростають і добре розвиваються.
Багато хто не знає, але огірки можна сіяти ще раз у липні, зокрема з 5 по 15 липня. Це дуже зручно, особливо коли перші кущі вже відплодоносили і почали жовтіти. Другий спосіб посіву краще робити на іншій грядці, де не росли огірки або кабачки. Ґрунт повинен бути добре підготовлений і удобрений. Обов'язково використовуйте сорти з коротким вегетаційним періодом до 40-45 днів. І не забувайте про захист від спеки, накривайте посіви на ніч або притіняйте у спеку.